Медитація на повний місяць для очищення та прозріння істини. Вітаю! Це Анна Ведана. Влаштуйся зручно, закрий очі, зроби повільний глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. Дозволь усьому навколо тебе сповільнитись. Відчуй своє тіло. Воно дихає, воно живе. Відчуй, як повітря торкається шкіри, як тіло опирається на поверхню, як серце б'ється у своєму ритмі. З кожним подихом тіло все глибше і глибше розслаблюється. Плечі, шия, обличчя, живіт. Відпускай будь-яку напругу, яка тримається в твоєму тілі. Дозволь собі зануритись у стан спокою та довіри. З кожним подихом ти спускаєшся глибше і глибше у м'який тета-стан. Стан, у якому душа чує, а тіло говорить. Уяви, що над твоєю головою розкривається потік сяючого білого світла. Це світло Творця, енергія безумовної любові.
Воно торкається тебе, твоєї маківки, повільно спускається вниз, наповнюючи обличчя, шию, плечі, груди. Світло обіймає твоє серце, легені, живіт, таз, ноги, тече крізь твої стопи у саму землю, глибоко, глибоко, до самого центру землі. Відчуй, як твоє тіло з'єднується з енергією землі. Відчуй цей живий пульс під собою. Мати земля тримає тебе, наповнює. Ти в безпеці. А тепер уяви, що місячне світло розливається навколо. Срібне, м'яке, глибоке. Воно заповнює простір довкола тебе і проходить крізь усе тіло. Місячне світло, як вода, змиває втому, сум, старі емоції, все, що більше не твоє. Попроси зараз. Покажи мені, що я готова відпустити. Просто дозволь з'явитись відчуттю.
Це може бути важкість в грудях чи стиск у горлі, в животі. Відчуй, де саме в твоєму тілі є те, що проситься на світло. Без аналізу. Просто спостерігай. Вдих, прийми ці відчуття. Видих, дозволь їм вийти. Вдих, і ти наповнюєшся любов'ю. Видих, і ти звільняєшся. Відпускай все, що піднялось. Зажими, образи, сльози, страхи, напругу. Світло місяця ніжно проходить крізь ці місця, очищає, витягує біль, старі слова, чужі енергії, все, що заважає тобі бачити істину. Дозволь правді проявитись. Ти готова побачити, що стоїть за страхом, за сумнівом, за тінню. І коли ця правда приходить, не намагайся оцінити. Просто скажи собі: я бачу істину, я приймаю її з любов'ю.
Зроби глибокий вдих і уяви, як з твого серця піднімається потік світла догори, через горло, через третє око, до самої корони, у джерело Творця. Твоя свідомість піднімається вгору, у чистий простір тета-енергії, там, де є тільки світло і любов. Відчуй, як ти зливаєшся з цим світлом. Воно обіймає тебе, і ти розчиняєшся у ньому, відчуваючи єдність з усім, що є. Скажи про себе. Творче джерело, очисти моє тіло, мою душу, мій розум від усього, що вже не моє, від старих страхів, програм, образ, від усього, що заважає мені бачити істину. Спостерігай, як світло стає ще яскравішим, ніби зливає з тебе шари, один за одним, поки не залишиться лише чисте світло любові. Вдих. І це світло входить в твоє серце. Видих. Воно розливається по всьому тілу. Відчуй, як у тобі з'являється тиша, чиста, ясна.
Це тиша істини, без страху, без боротьби, лише ясність та спокій. В цій тиші ти бачиш, що твоє, а що чуже. І ти знаєш, що настав час відпускати. Скажи всередині себе: я обираю жити у світлі. Я обираю довіряти. Я обираю бачити істину. Уяви, як місяць ще раз омиває тебе своїм сяйвом. Воно очищує твоє поле до прозорості. В цьому світлі ти відчуваєш себе новою, легкою, ясною, цілісною, вільною. Твоя енергія оновлена. Твоє тіло дихає вільно. Твоя душа пам'ятає, хто ти є. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Поверни увагу в своє тіло. Відчуй опору під собою. Відчуй свої ноги, свої руки, своє обличчя. Відчуй, що ти знов всередині себе.
І коли будеш готова, повільно відкривай очі. Посміхнись. Повний місяць завершив свою роботу. Ти очищена і наповнена. Ти світло.